Всім привіт! Сьогодні розкажу, як продавати шкарпетки Nike повністю без вкладень. Ну, можна і з вкладеннями, просто без вкладень, то якщо у вас немає бюджету, то ви можете працювати по дропшипінгу. І розкажу свою історію, як я розпочав займатися цією сферою. Ось. Коротше, продаю ось такі шкарпетки Nike вже понад рік. І хочу з вами поділитися історією, як я розпочинав. Попри дуже велику конкуренцію, попри. Ну, в 2023 році, літом, якщо пам'ятаєте, тоді дуже популярні були ті шкарпетки, і дуже велика кількість людей їх продавала. Вот. Але, ну, я захотів попробувати. І от зараз розкажу, як це все відбувалося. Дивіться, літом, в червні 2023 року, 27 числа, в мене виникла ідея, ну як в мене, я просто подивився, ну, попадалось дуже багато відео, як люди продають шкарпетки. І я захотів собі попробувати. Ну, думаю, а чому би і ні не попробувати. Я зробив оголошення на OLX, в мене не було ні постачальника, ні нічого не було. Ну, взагалі. Я просто, ну, зробив якісь скріншоти, десь там в інтернеті побачив, ще десь. Поробив скріншоти, закинув на OLX. І в мене тоді щось, ну, не вийшло тоді. Щось 2 години воно полежало, типу, там на цьому, ну, на продажі, і щось не пішло. Ну, я щось бачу, переглядів нема. Я щось подумав, треба, типу, мислити якось, ну, не так, ну, не закинути просто на OLX і очікувати якихось продажів. Я собі подумав, а ну я зроблю відео в TikTok і попробую через TikTok продавати. Вот. Бо, ну, я бачив дуже багато кейсів, як люди продають там речі з Китаю, ну, дуже багато всього. І в них це успішно виходить. І я думаю, а ну я попробую так само продавати шкарпетки, які, по-перше, завжди потрібні людям, по-друге, вони дешеві в закупці. І, ну, думаю, попробую їх. Коротше, я тоді зробив відео, ну, тоді вечір був, я собі, як зараз пам'ятаю, я сидів, зробив відео, закинув там 3 чи може, ну, до 5 штук тих самих відео в TikTok. Ну, просто зробив одне відео і закидав їх 5 разів, наприклад. І все, пішов спати. Зранку я просинаюсь, а в мене вже 3 замовлення. Я тоді сильно здивувався, бо думав, ну, я чесно в то не вірив, я просто так зробив, типу, по приколу, думаю, зроблю, а там буде видно. Вот. А в мене не було ні постачальника, ні нічого. Я, коротше, починаю щось думати. Заходжу на OLX, просто зайшов на OLX і, ну, пишу в пошуку шкарпетки Nike.
Знаходжу, ну, там, перші три публікації, щось там подивився отак, і думаю, напишу. Написав, коротше, одному, ну, чи можна працювати з ним по дропшипінгу. Він каже, що так, можна. Але в нього там були не дуже умови, але мені все одно треба було десь шкарпетки взяти. Я не хотів закупляти, тому що я не знав, чи воно взагалі піде, чи не піде. Вот. І думаю, ладно, візьму в нього. Коротше, працював з ним десь місяців 4. Ну, просто йому скидав адресу, він там відправляв і мою націнку мені повертав на карту. Насправді дуже добре йшло, навіть якщо подивитись на те, що там було дуже велика, ну, справді була дуже велика конкуренція, але якось вийшло. Ось. Тому я хочу в цьому відео сьогодні вам показати повністю, як зробити відео правильно, як його заливати, і всі деталі вам хочу розказати. От, розкажу, де взяти постачальника, тому що робити так, як робив я, це така собі ідея, тому що якщо ви маєте постачальника, ви заробите набагато більше, ніж візьмете людину з OLX, ну, бо ви візьмете якогось типа, який вже продає ті шкарпетки, ви будете продавати з його націнкою і тим самим, типу, заробляти йому, ну і собі там трошки, але ну, для чого це робити, якщо ви можете повністю весь дохід брати собі. Вот. І, коротше, 4 місяці я попрацював з людиною з OLX і потім знайшов хорошого постачальника, який продає, ну, нормальну продукцію і набагато якісніше, ніж я брав на OLX. Так що в цьому відео я покажу, як робити відео, щоб вони вам приносили клієнтів, покажу постачальника, де я сам закупляю шкарпетки, в нього дійсно максимально якісно, вже не один раз в нього замовляв, ніхто не жалівся. Просто оці, ну, є чорні, білі, оці такі з Туреччини. Ну, всі мають знати, як вони виглядають. Там така чорна упаковка, є ще така з білою, ну, оцею логотипом таким. Вони максимально неякісні. Ну, от чесно скажу, я їх продавав, люди їх беруть теж, але чесно, вони і дорожчі в закупці, і неякісні. Краще взяти от нормальної якості, і вони не є дорогі насправді. Вони по 16 гривень за пару, це максимально дешево. Вот. Так що зараз я вам покажу, як це все робиться, як робити ці відео. Все, полетіли.
Дивіться, тут є два варіанти, як ви можете робити. Ви можете написати постачальнику, якого я залишу в описі під відео. Ну, просто йому напишете, щоб він скинув вам фото шкарпеток, і ви вже по тих фото робите відео. Або ви можете зайти в Pinterest. Ось, заходимо в Pinterest, нажимаємо пошук і пишемо носки Nike. Ось. І тут є дуже багато фото, ви просто берете і скачуєте їх.
Ой, отак робимо. Ось, берете і просто от чим побільше всяких от фото. Оп. І отак собі вибираєте фотографії різні. Просто щоб вони були як огляд відео, просто картинки. Так, це відео. Давайте далі. Ось оце. Так, це можна. Так, ну і все. Все готово. А далі ми заходимо в нотатки. Далі ви заходите в нотатки і тут пишете текст для відео, який ви будете читати потім. В тексті має бути написано те, що, ну, щоб людину зацікавило, чому саме людині потрібно купляти у вас шкарпетки, а не в когось іншого. Написали текст, включаєте запис екрану. Ну, це варіант для того, щоб не використовувати комп'ютер і зробити все з телефону. Написали текст, включаєте запис і просто прочитали той текст. Далі ви заходите в InShot або в CapCut, ну, без різниці, в якийсь редактор відео, і зараз далі покажу. Заходите в якийсь редактор відео, без різниці який, я зайшов в CapCut. Сюди ви скидаєте всі свої фото носків, які ви взяли або в постачальника, або в Pinterest. Заходите і тут так налаштовуєте ті фото, щоб вони були нормального розміру. Ось так. Так, тут супер. Ось тут. Далі видаляєте оцю кінцеву вставку. Нажимаєте "Додати аудіо", вибрати, ось отут кнопка є. І тут вибираєте текст, який ви записали, коли ви зачитували його з нотатків. Оцей, що я в попередньому відео розказував. Ну, оцей текст, що ви написали. Коротше, ну. Нажимаєте "Додати аудіо", нажимаєте от "Вибрати", от такий файл тут є. І там вибираєте запис екрану, який ви робили, коли зачитували текст. Все, і ви його наклали. Можете далі зайти сюди на текст, нажимаєте "Додати текст", і тут пишете просто цей текст, який ви написали, просто щоб були субтитри. От написали там, наприклад, "Привіт", ну і там написали повністю весь текст, який ви собі тоді були придумали. Ну і робите, типу, субтитри. Тут міняєте шрифт. Зараз, зараз, зараз. Стилі. Ну, тут все змінюєте, щоб були субтитри. Ви можете це робити через Captions, але він там буде платний, а я розказую, як повністю безплатно це зробити. От, і тут написали повністю текст для цих картинок. Якщо не вистачає картинок, скачали ще більше, або попросили постачальника, щоб він вам скинув, може, якісь відео, щоб скинув. Ось.
І все. Далі ви нажимаєте "Експортувати". А, ні, чекайте, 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 вийти. Тут нажимаєте настройки, настройки от 180 пікселів, 30 кадрів, частота швидкості, ну, рекомендовано ставити. Ну і оце без різниці, можете ставити, можете ні. І все, і нажимаєте "Експортувати". Все. Далі ви заходите в TikTok і далі. Ну, зараз я вам все покажу. Дивіться, ще я вам покажу, як знайти постачальника. Заходимо в Telegram, нажимаємо пошук. Тут пишемо Birkling Corp. Ось. Ой, чекайте, давайте отак. Бірклінг. Ось. Це перехідник до нього. Тут нажимаєте на посилання і надіслати запит. Після чого він вам приймає ваш запит, ви попадаєте в телеграм-канал його, і там вже будуть всі ціни, весь опис. І можете там з ним зв'язати, щоб він вам скинув фото, відео, все, що вам потрібно, для того, щоб ви почали продавати. Вот. І зараз давайте перейдемо в TikTok, я вам покажу, як правильно публікувати відео, щоб вони набирали переглядів. Дивіться, зайшли ми в TikTok, нажимаємо на плюсик і додаємо сюди відео. Ну, тут нічого не треба думати, ви просто зробили одне відео і ви можете його кидати хоч 20 разів на день. Просто кидаєте, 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 і все одно до вас прийдуть якісь люди. Ви просто берете, створюєте свій телеграм-канал, в якому будете публікувати пости, ну просто чи телеграм, чи інстаграм, просто, ну, свій магазинчик робите з цінами, з всім. А ціни берете от в постачальника. Наприклад, ви працюєте по дропшипінгу, у вас немає коштів на те, щоб закупити товар. Просто берете його ціну, додаєте туди свою ціну, наприклад, в нього 12 пар шкарпеток коштує 270 гривень, а ви ставите 350, наприклад. Можете і більше, можете і менше. Це вже таке. Ну, це просто ідея, як працювати по дропшипінгу. От ви додаєте свою націнку, повірте, оцих навіть якщо поставити 350, це не так багато виходить, це виходить 80 гривень націнки, але, ну, дуже часто беруть не 12 пар, а там можуть взяти 120 пар, 200, ну так по-різному беруть. Тому, типа, ви ставите зараз націнку таку, ну, наприклад, 80 гривень, але все одно, ну, по кількості ви можете, типа, більше заробити. Ну, і там є ціни на опт, ну, це все не проблема. Тому не думайте, що ці, ну, цифри такі маленькі. Насправді це нормальні цифри, і ви дуже добре зможете на тому заробляти. І все, заходите от в TikTok, публікуєте тут відео 20 разів на день, 30, без різниці. Вони будуть набирати там по 200 переглядів, по 500, по 1000, можуть і там 50 тисяч набрати, але, ну, нехай буде навіть по 200 переглядів. Ви не переживайте, ті 200 переглядів, все одно є люди, які навіть коли там 200 переглядів, все одно знайдуться люди, які захочуть у вас купити ті шкарпетки.
Ось. Так що, в принципі, я вже все розказав. Зараз ще перейдемо до вставки наступної.
Так ось, в принципі, я вже все розказав, отак все і працює, так і я працюю, і працював і спочатку. Ну, я зробив ось таке саме відео, яке я вам пояснював. Просто написав текст, зачитав його за допомогою запису екрану, скачав картинки з Пінтересту, і все. І от таке зробив відео, публікував його там, ну, в день там 20 відео, 30, ну, без різниці. Ну, не переживайте, це відео не буде блокуватись, ну, в TikTok без різниці, скільки ви його публікуєте. Ось. І в принципі все. Так ви знаходите клієнтів. Ви можете в того постачальника і по дропшипінгу працювати, можете і закупляти. Бо я спочатку, як тільки з ним почав працювати, ну, бо я вам розказував, що я на OLX знайшов людину, але пізніше я знайшов цього постачальника, я працював з ним по дропшипінгу, а потім перейшов, ну, почав закупляти в нього. І, ну, закупляти це, звісно, ще вигідніше, ну, більш вигідніше, ніж по дропшипінгу працювати, але, ну, можете і по дропшипінгу, це не проблема. Ось. Вибачайте, що трошки заїкаюсь, бо сложновато знімати. Ось. Так що, в принципі, вся інструкція вже є готова, у вас ви просто сідаєте і працюєте, робите відео, публікуєте його. Кажу, можете не заморочуватись, не робити 500 відео різних, просто зробили одне й те саме і публікуєте його. Все, а там робите собі в інстаграмі якийсь, ну, магазинчик чи в телеграмі, берете ціни в постачальника, робите націнку свою. Ось. І коли вам пишуть клієнти, берете в них адресу, номер відділення і скидаєте постачальнику. Постачальник відправляє і вам скидає, ну, коли людина забирає замовлення, постачальник вам скидає вашу частину, ну, заробітку. І отак і працюєте. Пізніше, якщо вже розкрутитесь, то тоді берете, ну, закупляєте товар, щоб вам було вигідніше, ну, більш вигідніше. Ось, і працюєте ось таким чином. Так що вся інструкція вже готова, вам тільки залишилось її використати. Ось. Мені від вас нічого не потрібно, просто підпишіться на канал, поставте лайк, можете і коментар написати, кому не важко. Все. Дякую, що додивились. Буду і більш, ну, буду старатись частіше публікувати такі відео. Може, зроблю другу частину більш детально, якщо ніхто, ну, хтось не зрозумів, як правильно це все робити. Так що всі свої думки пишіть в коментарях. Постараюсь всім відповісти.